В кожній сфері є рівень е, ну, учнівства, є рівень якоїсь е, професійності, так, і є е, рівень творчості. І, власне, письменництво насправді не виняток. Е, задача кожної людини, як мені здається, ну я не хочу бути в цьому фашистом, що там кожна людина мусить, так? Але мені здається, що а, шлях до досконалості життя в тому, щоб досягти а, якраз цієї точки творчості у тій діяльності, якою ти займаєшся. А точка творчості означає, що ти починаєш породжувати щось нове, так? Ти повністю, е, вся, вся твоя свідомість починає включатися в цей процес, і все, що ти бачиш, починає тебе надихати в цьому процесі. І тут вже немає значення, чи ти вирощуєш а, город, наприклад, чи ти займаєшся викладацькою діяльністю, чи ти журналіст, а, чи ти художник, наприклад. А ця точка, коли ти виходиш за межі якихось звичайних стереотипів, вона є дуже цінною. Тоді ти по-справжньому відчуваєш, що ти е, живеш. Ну, негативні досвіди, вони витісняються, тому я пам'ятаю е, позитивні. От. І першу позитивну відповідь я отримав від свого дядька. Я часто про нього згадував в контексті роману «Культ», бо це, власне, від нього я познайомився з е, західною естрадою шістдесятих, е, з книгами Стівена Кінга, з філософією психоделічної революції шістдесятих, так? От. І він для мене був авторитетом. Коли мені було дванадцять років, він мені вже встиг дати більшу частину своєї бібліотеки там, бойової фантастики, яка в нього була, книг Стівена Кінга. І я йому врешті наважився теж показати те, що я написав. Це було, це була повість «Поклоніння ящерці». Я йому показав цей текст, і він сказав, що це класно. Я не повірив, тому що все-таки від авторитета почути таке заохочення, ну якось дуже мене надихнуло. Я йому дав тоді почитати «Культ». Він сказав, це, це типу ще, ще краще. От. І це дало цей дуже цінний момент а, віри в те, що ти почин... ну, що ти дійсно створюєш щось нове. І якщо знову повертатись до цієї моделі про, про творчість, так, то, мабуть, це є такий перш, певний аванс а, з боку, ну, не знаю, світу, творця, так, а, того, хто нам дає, власне, талант. Спершу ти пробуєш цю свободу в творчості і відчуваєш, що дійсно це може бути дуже надихаюче, це може якби знести всі границі. Потім ти починаєш читати, ти більше твої горизонти розширяються, ти розумієш, що в принципі все, що ти зробив, воно далеко не таке оригінальне, що оригінальним, в принципі, важко бути, так? І думаєш, ну, напевне, хоча б добрим ремісником стати, та, вже непогано. І потім, потім десь в майбутньому ти сподіваєшся якби дійти до іншого краю а, своєї професії і стати там тим майстром, та, який вже, ну, виходить за ось ці звичні якби форми, звичні стереотипи і, і знову вийти в цю свободу творіння. А, якось воно теж вкладається в ці, в ці рамки а, такого професійного дозрівання. Тобто ти стикаєшся з тим, що ти а, в якийсь момент, що ти не один такий, так, і що а, те, що ти твориш, воно далеко не настільки оригінальне. І тут є певний виклик для тебе, чи ти готовий переступити себе і спробувати ще якось розвиватися. А, у мене є така єретична думка, може не така вже єретична насправді, а, що те галь... загальмування розвитку, яке у нас наступає а, у віці шістнадцяти, сімнадцяти, вісімнадцяти років, а воно дійсно наступає, так? Ми стрімко, якщо ми е, пригадаємо часи нашого дитинства, коли тобі дванадцять років і коли тобі чотирнадцять років, це два світи, так? Коли тобі чотирнадцять років і сімнадцять років, ну це, це теж це дві реальності. Але коли тобі тридцять років і тридцять два роки, ну, <laughs> краще про це вже помовчати. От. І у мене є підозра, що а, цей експоненційний розвиток, а, він можливий і надалі, що ми можемо не зупинятися, можемо розвиватися далі. І я багато часу присвятив тому, щоб, знай... щоб шукати той вектор, відносно якого а, може відбуватися цей розвиток. З більшою чи меншою успішністю, але якби я продовжую його намацувати і якось проявляти. От. У будь-якому разі я вірю в те, ну я в тому плані такий трохи мрійник, так? Я вірю, що а, в кожній людині а, закладена ця іскра геніальності, так? І що ми можемо знайти ключі до тих замків, за якими вона закрита, так? І так, безумовно, а, є класні якби зразки творчості в сучасному світі, але ми, ми самі можемо стати тими дверима до, ну, до тої скарбниці, до тої геніальності і, і збагатити це. І ми можемо якось поділитися цим з іншими і допомогти іншим відкрити е, ці двері. І я от е, Дуже вірю в те, що тридцять років – це тільки початок для прозаїка, так, і що я зможу відкрити ці двері, бо я знаю, що вони є. І я вірю, що я зможу надихнути інших теж, якщо не відкрити їх, то принаймні шукати, де вони є, шукати ключі до них, підбирати. А чи десять тисяч лайків під постом а, достатньо для того, аби цей пост а, там, вписати тисаком на глиняних табличках і закопати десь там а, між Тигром і Єфратом <laughs> для наступних поколінь, чи ні? От. А, і я для себе відповідаю в такий спосіб, що а, є певні універсалії, що є, що істина, вона не множинна, а вона є одною, так? І для мене це певне таке інтелектуальне самурайство. Я цей термін запозичив у Сергія Дацюка. А, тобто готовність відстоювати цю позицію, а, хай би там що було, всупереч тому, що це є контртрендово, контртенденційно, так, і контрлайково, можливо. І навіть, можливо, я вибиваюся зі своєї цільової аудиторії і генерю не той <laughs> меседж для них. А мені важливіше а, торкатися оцього справжнього і створювати тексти, які будуть пробуджувати в людях а, теж щось справжнє. А справжнє – це означає те, що не минає, так? А, ну, ти вжив слово «вічне», але воно зразу кидає нас у дуже якийсь страшний контекст а, античності, <laughs> середньовічної літератури і а, скучних бібліотечних залів. Так? А, насправді вічне воно тут, вічне воно зараз, воно, а, ми можемо його проявити у нашому спілкуванні. І в цьому є якраз виклик а, письменника нашого часу побачити те вічне у, у миготінні сьогоднішніх меседжів, у протиріччях сьогоднішньої доби. І я ставлю собі це, власне, як задачу проявити те, що існує завжди, те, що не змінюється а, в, от, в, ну, в унікальних ликах а, сьогоднішнього часу. А, доволі чітко про свої жанрові а, характеристики а, заявляє там Ірен Роздобудько, а, Євгенія Кононенко, яка все-таки тримається в, в межах десь детективного роману. Так? А, зрештою, можна говорити про нішу там інтелектуального історичного роману, постмодерного роману. Це теж певні критерії, які тебе поміщають, ну, от, в певний дискурс. Але е, от є це внутрішнє відчуття, от, е, що ти можеш щось прогадати. У, у мене є. У мене є це відчуття, що, а, що ти можеш якби а, Погодитися на... Ти можеш задешево якби продати свою душу, грубо кажучи, так? А, що ти можеш, знову ж таки, піддатися якимось спокусам зовнішнього світу і цим зрадити якесь творче в собі начало, і потім буде мучительно больно за бесцельно прожитые годы. Тобто, що залишиться в самому тобі якийсь голос, який не отримав а, звучання. І зараз для мене критерієм творчості є якраз оце відчуття а, свого голосу, відчуття певної несказаності, не, невиговореності. А, причому воно, воно якоюсь мірою навіть є мучівним, що ти розумієш, що ти професійно а, ще не готовий якісь речі якби промовляти. Ти, а, і все одно кожен наступний твір, ти розумієш, от зараз ти його написав, і все одно ти розумієш, що це певний місток. Написав наступний, і знову ти його написав, і ти зрозумів, що ти не впіймав те, що ти хочеш, те, що ти хотів впіймати, і ти просто зробив ще один крок. Сама ідея ем, фестивалю, вона виникла ще до всіх основних е, подій українських зимових.
Отже, це література винна.
І все-таки е, скажу відверто, що е, задача нашого фестивалю е, говорити про актуальні е, питання українського суспільства.
Це вона така.
Так? І це існує певна точка, де література, соціум, медіа сходяться в якусь сингулярність, так? І ти вже там не відділи, не відділиш одне від іншого. Ну, наприклад, а, чим є а, щоденники Андрія Куркова під час Майдану? Це і медіа, це і література, це і публіцистика, і тут важко якби розсікати, тому що це живе. І ми якраз е, гонимося за цим живим. Ми хочемо е, подарувати ось це відчуття живості літератури, що це не щось, що, чому місце тільки в бібліотеках, це те, що народжується прямо зараз. І е, дати іншим теж відчути причетність до цього, дати відчути цей смак, показати, що це привабливо. Чим привабливо? Привабливо тим, що воно відбувається прямо зараз, що це є таїнство певне. Інтелектуали е, мають тенденцію до замикання в певне гетто, так? І для того, щоб це а, гетто розімкнути, щоб а, Стало зрозуміло, що ми всі живемо в єдиній країні, так, і ми всі обмінюємо, що це певний організм, який обмінюється єдиною, єдиною кров'ю, так, єдиною, єдиним потоком якимось електричних нервових імпульсів, потрібні комунікації. І ми, власне, розмикаємо цю замкнутість інтелектуального середовища на собі і називаємо це фестивалем. Таким чином, запрошуючи якнайширшу громадськість до е, спілкування. Ми проводимо його в Донецьку, тому що це е, досить символічне місце, так? Тому що у нас є досить багато стереотипів про те, що таке є Донецьк, наскільки це ізольоване е, місце. А в нас є свої уявлення про те, е, яке населення е, в Донецьку, так? Чим живе цей Донецьк. І для того, аби розсіяти ці стереотипи, аби показати, що Україна, вона все-таки єдина країна, вона різноманітна, безумовно. Схід і захід відрізняються, але все ж таки вона єдина в культурному плані. І ми проводимо цей фестиваль саме в Донецьку, і ми називаємо його українським не тому, щоб заакцентувати, що там а, все буде тільки українською мовою, так, чи а, тільки укра... українські книжки продаються. Ні, щоб показати, що це має відношення до а, тієї нової ідентичності української, а, яка заснована на поваги до різноманіття, а, до тієї ідентичності, яка зараз о, формується. Власне, ця інтердисциплінарність, вона направлена на письменників для того, щоб їм а, зняти обмеження, щоб вони могли а, поспілкуватися з якимись суміжними професіями, так, і отримати інсайти там на, на стику а, професій. Але також і для читача, щоб читач міг окунутися в цю атмосферу і отримати свої інсайти, тому що а, кожного, безумовно, є вже якісь свої думки з цього приводу. І тут ти занурюєшся в таке місиво, в горнево, так, де а, сотні, тисячі якихось нових а, ідей промелькають. Тобто наша ідея дарувати ось цей інсайт, дарувати це відчуття, коли в тебе, знову ж таки, спадають кордони в твоєму мисленні. Тобто, врешті-решт, вивести всіх учасників, і письменників, і організаторів, і відвідувачів нашого фестивалю а в цю точку творчості, про яку ми з тобою почали говорити на самому початку. Так? А творчість – це синонім усвідомленості. Тобто, з одного боку, ми підходимо до усвідомлення проблематики, про яку ми говоримо, з іншого боку, виходимо на оцей надихаючий, надихаючу грань, де ти починаєш сам щось творити, і де привідкривається таємниця того, як же ж вони це роблять.
Але фестиваль літературний, де місце літератури там?
Це, власне, ґрунт наш, це наш ландшафт. Ми е, використовуємо літера... е, твори, е, романи, е, поезію, зрештою, е, як інтерфейс для спілкування між е, читачем і автором. Так? Тобто, а, якщо ми говоримо про політику, то ми говоримо про неї тому, що вон, що вона є а, в творах письменників. Скажу так, що е, відбувається цей фестиваль а, під патронатом Центру культурних ініціатив з дуже виразною назвою «Ізоляція». Так? І це слово, в принципі, добре характеризує а, Донецьк і положення, напевне, самої, самого центру «Ізоляція», де буде відбуватися сам фестиваль, так? Це якось перегукується з тим словом «анклав», ізоляція. Але е, яке, яку задачу ми ставимо перед собою? Це розпоча-, розпочати діалог. Тому що коли ми боїмося одне одного, не розуміємо одне одного, то, звичайно, що в суспільстві буде а, панувати дух ворожнечі. А політика а, зараз має тенденцію поляризувати людей, розсіювати, роз, ну так, роз, роз'єднувати людей. Натомість, що може їх об'єднувати, це, власне, культура, а це література, це відчуття естетики, відчуття прекрасного, відчуття якогось вмиротворення, коли наступає, яке наступає, коли ти сідаєш, відкриваєш книжку і розумієш, що а, хай там як, речі, які зовнішні міняються, але все одно я залишаюся людиною, а, моя ідентичність залишається зі мною, так? І м, чи я а, українець, чи я росіянин, чи я український, е, як це недавно написала статтю Ольга Михайлова на «Українській правді», чи я український русський, чи я а, руський кримський, чи я а, кримський татарин. Ну, от, а, дуже багато цих ідентичностей є, але саме в культурі ми віднаходимо якусь опору. І я роблю ставку на те, що саме, саме вона може стати тим, тою платформою для якогось діалогу. Бо спілкуватися нам дуже потрібно. Без спілкування ми надалі будемо а, в полоні своїх стереотипів одне про одного. Без спілкування ми будемо підтримувати а, цим самим атмосферу напруги а, у пресі, атмосферу напруги у, у суспільстві.